Ну що ж, в Європі можна і надалі відмовлятися у наданні послуг згідно власних переконань підприємців. Тобто, наприклад, якщо пара гомосексуалістів прийшла в приватний сімейний готель з проханням здати їм номер для відповідних цілей, можемо припустити для яких, тепер в Європі і надалі, відтак в Європі і надалі можна цим підприємцям, власникам сімейного готелю відмовляти такій парі гомосексуалістів. Здавалося б, це очевидне право будь-якого підприємця діяти згідно власних переконань, але насправді це право було під загрозою цілих сімнадцять років. Тому відео це є знаковим, я розкажу про те, про що багато хто не знав, але ми в організації «Всі разом» за цим слідкуємо вже багато років. Отже, у дві тисячі восьмому році, дуже давно, в кабінетах Європейської комісії з'явилась ідея, Європейська комісія – це уряд Європейського Союзу, там з'явилась ідея про необхідність затвердити директиву про так зване рівне ставлення. Це так звана директива про рівне ставлення, англійською мовою Equal Treatment Directive, І Ті Ді. Тобто це проєкт директиви, який існував з дві тисячі восьмого року, і формально він існує до дві тисячі двадцять п'ятого року, але з ним, цього року, з цим проєктом, ну, фактично його поховали. Зараз я розкажу, що безпосередньо трапилося. Отже, у дві тисячі восьмому році з'явився цей проєкт директиви. В принципі, тут слід зазначити, що в країнах Європейського Союзу вже давно заборонена дискримінація, так звана дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності, це я цитую, в місцевих законодавствах різних країн Європейського Союзу, не всіх країн, до речі, Європейського Союзу, але багатьох країн Європейського Союзу, заборонена так звана дискримінація за ознакою СОГІ, але лише в одній сфері пріоритетна, це в трудових відносинах. Ну, типу, не можна відмовити людині в працевлаштуванні через те, що вона гомосексуаліст. Хоча навіть тут є певні винятки в деяких країнах, наприклад, винятки зроблені для релігійних організацій. Там релігійні організації мають право відмовитись взяти на роботу в свій релігійний дитячий садочок якусь лесбійку, яка б там лизалася зі своєю коханкою на очах у дітей. Тобто, все ж таки в деяких країнах зробили винятки навіть і в трудових відносинах для, наприклад, релігійних організацій. Але в цілому законодавство європейських країн вже було таким, де було заборонено відмовляти в працевлаштуванні ну, людям гомосексуалістам і лесбійкам. Але в усіх інших сферах горизонтальних зв'язків, тобто йдеться саме про так звані горизонтальні зв'язки, не зв'язки між громадянами і органами державної влади. Бо органи державної влади, вони зобов'язані фактично обслуговувати всіх громадян, незалежно від їхніх поглядів, переконань, хвороб або відсутності таких хвороб, в тому числі психічних. Але йдеться саме про горизонтальні зв'язки між людьми в соціальних процесах, не зв'язки людей з державою. Там, звісно, має бути панувати абсолютна, ну, скажімо так, ну, з певними нюансами, звісно, але держава, звісно, обслуговує всіх. Але в дві тисячі восьмому році виникла ідея, що треба зобов'язати і в горизонтальних стосунках, тобто в бізнесі, в підприємництві або в сусідських стосунках всіх треба зобов'язати полюбити гомосексуалістів. Ну ось так. Що, що мається на увазі? Ну от, наприклад, якби ця директива була затверджена, тоді, наприклад, сімейний невеличкий готель, наприклад, якась сім'я володіє невеличким готелем там, на п'ять-шість номерів. Це релігійна сім'я, християни, і вони, згідно своїх релігійних переконань, не готові здавати номер для пари гомосексуалістів, у яких щойно типу, відбулося так зване весілля, і вони хочуть провести ніч в такому готелі. І, звісно, вони б це робили з міркувань провокації. Звісно, є мільйон готелів, там тисячі, куди можна піти, але вони б, звісно, пішли саме в такий готель для того, щоб провокувати конфлікт і судовий процес. Отже, і була ідея, щоб з такою директивою зобов'язати всіх, в тому числі всі бізнеси, заборонити і зобов'яз... заборонити бізнесам діяти згідно власних етичних переконань, а зобов'язати всіх, в тому числі бізнеси і підприємців, надавати послуги навіть в тих випадках, коли це суперечить особистим поглядам і переконанням власників цього бізнесу. Ну, от як навів приклад, подібну історію, наприклад, з сімейним готелем. Це важлива історія, в тому числі, наприклад, питання домогосподарств, neighborhood, там, наприклад, в якесь котеджне містечко або дуплекс, будинок на дві сім'ї. І в одній половині живе сім'я, тато, мама, діти, а в другій половині, наприклад, живе інша сім'я, але вони, там ріелтор продає, виставив це на продаж. І, наприклад, сім'я через стіну вона може озвучити правило, побажання, щоб все ж таки туди не підселили там пару гомосексуалістів, ну або наркозалежних людей, або людей певного етносу з різних причин. Тобто таке право, воно очевидно є, але ця директива, проєкт директиви був призначений для того, щоб всіх позбавити такого права. Тобто, щоб всіх змусити, зобов'язати законом е, наступити на горло власним переконанням і примусово взаємодіяти з тими, з ким немає бажання взаємодіяти з різних причин. Взаємодіяти в, на рівні сусід-сусід, або взаємодіяти на рівні підприємець-клієнт, або там колеги по роботі тощо. Тому фактично законодавство воно зобов'язало роботодавців брати всіх на роботу, але в усіх інших сферах в Європі залишалася свобода. І, в принципі, забігаючи наперед, хочу сказати, що залишилася свобода. Так от, у дві тисячі восьмому році був підготовлений цей проєкт, проєкт цієї резолюції, проєкт директиви безпосередньо, от Council Directive, це Proposal for Council Directive on Implementation, on Implementing the Principle of Equal Treatment Between Persons. Просто про рівне ставлення між людьми. Irrespective of religion, незалежно від релігії, віри, інвалідності, віку і сексуальної орієнтації. Але, звісно, найпроблемнішою був оцей пункт про сексуальну орієнтацію. По правді кажучи, цей документ передусім готувався під тему сексуальної орієнтації, бо по взаємодії з усіма іншими, хоча і по релігії, наприклад, якщо це християнський такий neighborhood, і там живуть християни, і коли там відбувається засилля і агресивна ісламізація, як це відбувається в деяких країнах Європи, так само була, так само це право, право хотіти жити зі своїми однокровними могло бути б скасоване. А насправді це базове право людини. Людина має право хотіти жити і взаємодіяти саме з цими людьми, а з іншими не хотіти. Тобто ми можемо тут дискутувати, це нормально, ненормально, це ознака освіченості, неосвіченості, це інше питання, про це можна говорити. Але питання в тому, що людина має право так хотіти, так мислити, так жити. Але якби ця директива була ухвалена, якби ця директива була ухвалена, то відповідно такого права всі позбулися. І підприємці були б змушені взаємодіяти з тими з клієнтами, з ким вони не хочуть взаємодіяти. До речі, в Україні вже є подібні прецеденти, коли, наприклад, там організація так званих Л Г Б Т військові замовила друк своїх прапорів в одній типографії київській. Ця типографія відмовилася це друкувати через свої релігійні переконання своїх власників. Про це я окремо розкажу. І там у них почали виникати конфлікти, навіть український омбудсмен почав пресувати цю типографію і висловлювати свої претензії. Фактично тут в діях омбудсмена можна побачити ознаки дискримінації бізнесу за ознаками власних переконань власників цього бізнесу. Ну, про це я окремо розкажу, бо це теж цікавий кейс, випадок. Але повертаємось до міжнародного документу. Так от, Цей документ з дві тисячі восьмого року і ось до дві тисячі двадцять п'ятого року він висів як дамоклів меч. Його кожного року намагалися просувати різноманітні, різноманітні організації. В тому числі є така організація, там, Європейська ЛГБТшна організація, яка, е, яка просуває легалізацію всього цього пороку. І вони просували багато е, цю директиву, лобіювали, щоб вона була легалізована. Ось, і вони називали приклади, аргументи свої, чому треба це прийняти. От тут, до речі, той приклад, який я навів, написаний. Тобто, що ця директива заборонить готелям відмовляти гомосексуальним парам в оренді готельних номерів. Тобто вони відверто, вони фактично відверто хотіли дискримінувати бізнес. Вони хотіли нав'язувати цією директивою свій спосіб життя і створювати дискомфорт для всіх. Так от, друзі, підсумовуючи, тепер, що сталося? Цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, як ми знаємо, будь-який державний орган і в Україні, і на міжнародному рівні так само, вони мають план заходів на поточний рік. Так от, на дві тисячі двадцять п'ятий рік Європейська комісія, нині вже кілька років головою Європейської комісії є Урсула фон дер Ляєн, до речі, мама там з кількох дітей, здається, з семи дітей. Ось. Я не знаю, чи її тут була вирішальна роль чи ні, але все рівно такий цікавий факт про Урсулу фон дер Ляєн. Одним словом, Європейська комісія, тепер увага, в своєму плані на дві тисячі двадцять п'ятий рік написала ось що. Це двадцять п'ята сторінка, я хочу навести на початок, тобто це план Європейської комісії на Commission Work Program, тобто робоча програма Європейської комісії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер рухаємось до сторінки двадцять п'ять. І ось знаходимо нашу ось цю директиву сумнозвісну, про яку ми говоримо. Ось ця директива від дві тисячі восьмого року. Proposal for Council Directive, пропозиція директиви Європейської комісії по імплементації принципу рівного ставлення між особистостями. Отже, в плані на двадцять п'ятий рік знову була ця директива, тобто вона з восьмого року до двадцять п'ятого переходила з плану в план. А тепер увага, що написано в коментарях до цього пункту? Немає одностайного погодження, no agreement. The proposal is blocked. Пропозиція ця заблокована and further progress is unlikely. І майбутній прогрес в розгляді цього питання малоймовірний. Тобто, фактично, що відбулося?
Європейська комісія таким чином у дві тисячі двадцять п'ятому році фактично констатувала і офіційно зафіксувала це в своєму робочому плані, що ця директива не заблокована і не вдається її проголосувати. Звісно, є країни в Європейському Союзі, які її там продовжували пхати і лобіювати, дуже часто це країни Північної Європи, але все рівно консервативні сили, сили здорового глузду, правозахисники, вони добилися гарного результату. Це, друзі, говорить про те, що діяти, дія і протидія, вона є важливою, вона має значення. Ми багато разів в Україні мали подібні перемоги. Тобто має значення системний спротив таким законодавчим ініціативам або ініціативам іншого правового характеру. сімнадцять років здорові сили в Європі здійснювали спротив цій директиві, бо якби вона була проголосована, був би кінець свободі підприємницької діяльності, був би кінець взагалі свободі в людських стосунках, бо всі б почали діяти не згідно власних переконань, а під дією примусу, під дією примусу, ідеологічного примусу. І, звісно, різноманітні збочинці і люди девіантної поведінки і девіантного мислення, вони б цим користувалися, і вони б користувалися цією директивою і нав'язували всім певний спосіб життя. В бізнесі, підприємцям нав'язували б себе всюди, вони б бізнеси пламали, гвалтували, вони б домогосподарства, кондомініуми, тобто вони б організовували, і це б, до речі, провокувало багато конфліктів суспільних, причому конфліктів дуже неприємних. Тому, звісно, той факт, що ця директива зазнала повного фіаско, це велика перемога здорового сили, здорового глузду в європейському континенті. Тому, друзі, це хороша новина, ми маємо це зафіксувати. Це означає, що слова поета «борітеся, поборете» – це не просто гасло, воно дає результат, навіть якщо буде потрібно боротися сімнадцять років. Отже, з дві тисячі восьмого до дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, хочу сказати, що в Сполучених Штатах Америки, якщо перейти за океан Атлантику, і в Сполучених Штатах у дві тисячі двадцять третьому році Верховний суд Сполучених Штатів ухвалив рішення, де так само захистив одну жінку, яка підприємцем була і є, і вона відмовилася створювати сайт, веб-сайт для пари гомосексуалістів, для пари гомосексуалістів. Вона відмовилася, і вона в Верховному суді захистила своє право. І суд констатував, що да, підприємиця має право відмовлятися надавати послуги без пояснення причин. Знову ж таки, є ще одне рішення Верховного суду Сполучених Штатів, здається, дві тисячі вісімнадцятого року. Це дуже відомий випадок на весь світ. Там йшлося про пекаря, про бейкері, пекарня, яка відмовилася виготовляти весільний так званий торт Wedding cake для, знову ж таки, пари гомосексуалістів чи лесбійок, і на них подали в суд. І я хочу сказати, що це типова манера поведінки оцих гомосексуалістів і лесбійок політизованих. Вони, вони ж можуть замовити той собі торт або там сайт. Є багато фірм, компаній, які там без проблем їм би зробили той торт і зробили б їм цей веб-сайт. Але їм не потрібний торт, їм потрібен скандал, їм потрібно гвалтувати суспільну мораль, їм потрібно насилувати, їм потрібно ламати через коліно, їм потрібно йти і замовляти послугу саме у тих, хто не хоче їм цю послугу надавати. Тобто їм важливий конфлікт, їм важливе оце насильство над суспільною мораллю, я, я це так називаю. Да? Тому це приклад, який я наводжу зараз зі Сполучених Штатів. І в Сполучених Штатах Верховний суд захистив і пекаря, констатувавши право відмовлятися і не надавати послугу з випікання торту, якщо це суперечить його переконанням, і захистив Верховний суд Сполучених Штатів права цієї жінки-дівчини, яка виготовляє сайти, і вона відмовилася виготовляти сайт певним клієнтам згідно своїх переконань. Тобто бізнес має право відмовлятися від надання послуг з різних причин і не має це пояснювати причину. Так от, Верховний суд Сполучених Штатів констатував фактично право на свободу підприємницької діяльності, і тепер ми можемо констатувати, що і в Європейському Союзі це право станом на зараз, на двадцять п'ятий рік, захищено, тому що ця директива так і не була прийнята, і у дві тисячі двадцять п'ятому році на неї, я думаю, що вже, ну, в проект, в програмі роботи на цей рік вже зафіксовано, що вона не має шансів. І я думаю, що незабаром буде прийнято остаточне рішення про її викреслення, і вона вже в наступні календарні роки в плани дій Європейської комісії переходити не буде. Це результат дій роботи і спротиву, тому я вкотре заохочую і закликаю, що ми в Україні, нам тут жити, це наша країна, тому українські громадяни, сім'ї, чоловіки і жінки, українські патріоти, християни мають діяти і протидіяти, піднімати голос, об'єднуватися навколо тих, хто професійно і системно цим займається. Долучайтеся до нашої команди організації «Всі разом» для того, щоб ми могли діяти разом. Ми об'єднуємо зусилля українців, християн і україноцентристів для того, щоб розбудовувати сильну державу з сильними, успішними, заможними сім'ями, родинами, з ефективною державою, з потужною армією і з розвиненим власним економічним потенціалом. Долучайтеся до нашої команди, переходьте за посиланням під цим відео, заповнюйте форму, будемо на зв'язку. Також поширте це відео, ця інформація в українських медіа взагалі ніде не публікувалася. Лише ми її досліджуємо і публікуємо з посиланням на оригінали документів. Ми маємо тут пояснити, що навіть в Європейському Союзі Перемагають, коли ефективно вони діють і коли вони ефективно борються, здорові сили. Україна – це оплот християнської цивілізації на європейському континенті. Ми – ключова консервативна сила європейської цивілізації. І цей дискурс ми виборюємо, цементуємо і ретранслюємо в Україні і на міжнародному рівні. Я Руслан Кухарчук, дякую за увагу. Побачимось.